Добрий день, дітки! Ви вже знаєте, що Україна надзвичайно багата різнотрав'ям. Ви зустрічаєте їх дуже часто у лісі, на лузі, у полі, але навіть і не замислюєтесь, що у вас під ногами справжній скарб. І цей скарб – лікарські рослини. Цілющі властивості рослин здавна були відомі людям. Наші бабусі та прабабусі лікувалися переважно чаями, настоями, відварами, виготовленими із цілющих трав. Для того, щоб заготовити лікувальні квіти на зиму, люди прокидалися раненько, збиралися гуртом і йшли у поле, ліс. Зрізали ці квіти тоді, коли вони цвіли і на них була роса. Тоді вони мали найбільшу лікувальну силу. Правильно в народі кажуть, у полі, степу хвороба не затримується, бо степ і поле квітами гірчать, здоров'ям дихають. Тут і неба багато, і сонця. Дивляться вони на тебе так любо своїми голівками. Шкода їх зрізати, але потрібно. Обережно їх заготовляли наші пращури. Не всі зрізали, а залишали для повторного проростання. Осипаються насінини, рослина знову ростиме. Зібрані рослини необхідно консервувати так, щоб максимально зберегти їх первинний зовнішній вигляд, щоб зелені частини залишалися зеленими, а квіти не вицвітали і не почорніли. Сушити їх треба в тіні, на протязі, викладаючи тонким шаром, щоб уникнути пріння і стежачи, щоб не намокнули від дощу або роси. Належним чином висушені рослини треба зберігати в сухому місці, в скляних банках з кришками, в окремих картонних або дерев'яних коробках, вистелених чистим папером, з етикеткою, на якій позначена назва рослини і дата її збору. Потрібно оберігати цілющі рослини нашого краю, бо вони дуже корисні. Квіти не тільки радують нас своєю красою, а ще й лікують. Отже, діти, коли потрібно збирати лікарські трави? Так, вранці. Коли їх можна зрізати? Правильно, коли вони цвітуть і на них є роса. Чи можна всі квіти зрізати? Ні, не можна. Що буде, коли обсиплються насіння квітів? Молодці, рослина знову ростиме. Що приносять цілющі квіти людям? Правильно, міцне здоров'я. Як необхідно ставитися до лікарських квітів?
Молодці, їх потрібно оберігати, бо вони дуже корисні. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший друг. Дякую за увагу!